Поговоримо про лазерні методики апаратом Candela C O два Reintima. C O два лазер стимулюють колаген за допомогою індукованого нагрівання скороченого колагену та подальшої стимуляції. Режими та параметри підбираються індивідуально під кожну пацієнтку, виходячи з її анамнезу та потреби. Пацієнтки повідомляють про покращення їх якості життя та симптомів вже після другої процедури лікування фракційним лазером C O два Candela. Процедура C O два Reintima виконується швидко та добре переноситься. Жінки, які відповідають критеріям лікування, можуть пройти процедуру з мінімальними порушеннями їх звичайного режиму життя. Для кожного пацієнта своя індивідуальна насадка. Лазерні методики використовуються при таких станах, як опущення органів малого тазу першого та другого ступеня. Супутні з цим захворювання – це цистоцеле, ректоцеле, ентероцеле, це синдром релаксованої піхви, це, е, змішана форма або стресове нетримання сечі, це скле-, лікування склероатрофічного ліхену вульви та промежини, це, е, атрофічні вагініти, е, диспареунія, е, рубцева деформація промежини в післяопераційних станах. Терапія лазером призвела до покращення статевої функції та покращення якості життя. За результатом попереднього обстеження пацієнток вирішується питання про можливість лікування лазером з урахування показань, протипоказань і умов його проведення. Найвищий ступінь ефективності процедури досягається через два-три місяці після останнього впливу, що пояснюється фізіологічними процесами неоколагенезу в організмі людини. Лазерні методики – це не тільки про красу, а й про покращення якості життя.